Просто усвідомивши, що я хочу по-іншому, я обираю інший шлях. Я жалкую про те, як багато всього я насправді не зробила. Хто я? Чого я хочу? Це є твій знак почати робити нові дії. Привіт, мої любі! Мене звати Віка, і я щиро рада вітати вас на своєму ютуб каналі. Обіцяю вам, що сьогоднішнє відео просто тотально змінить ваше ставлення до життя. Інформація до цього відео мені прийшла вчора посеред ночі. В дванадцятій ночі я записала собі всю детальну інформацію, чим я хочу поділитися, і це просто все йшло настільки за покликом, настільки зсередини душі, що я зрозуміла, що, блін, прям до мурашок, що це точно мають е- почути люди. І сьогодні я поїхала в поле і вирішила, що саме така локація, вона буде ідеальна для цього відео, бо буде дуже душевно, дуже так легко, просто. Е, і думаю, що на фоні чути е, спів пташок, тому це теж буде розслабляти і навпаки дуже прикольно впливати на вашу свідомість. Так що погнали! Отож, ми люди дуже часто любимо чекати на якийсь ідеальний момент, от і тоді там щось настане понеділок, настане початок місяця, настане початок року, тоді ми будемо нарешті щось змінювати і нарешті щось робити в своєму житті. Плюс дуже часто буває таке, що от саме в якісь глобальні зміни можете проаналізувати по своєму житті, що ви йдете в ці глобальні зміни якраз через біль. От в той момент, от та точка, коли, ну, піздець повний, там, не знаю, в фінансах, е, втрачаєте роботу, а дуже часто буває таке, в мене особисто був такий досвід, коли Sorry, но тут ужасно жруть комарі, і я просто надіюсь, що мені вийде записати це відео. Коротше, в мене особисто, зразу ділюся, був такий досвід, що мене звільнили в перший же мій робочий день. Тому я розумію, що інколи навіть події просто ззовні нам вже дають сигнал, що, блін, ну ми десь не тут, ми десь не тут, де маємо бути, ми маємо займатися зовсім іншим. І дуже часто реально ми не змінюємо своє життя. Ми чогось хочемо, виник у нас якийсь імпульс, купити собі якусь нову книжку. Ми не виконуємо цей імпульс, тому що здається, що це не, не той момент, що буде кращий момент, буде більше грошей, буду краще себе почувати, е, можливо, мені зараз не потрібна ця книжка. От, і виходить так, що ми просто відкладаємо ці події, відкладаємо своє життя, відкладаємо десь це все на потім, думаємо, що потім буде кращий момент. Виходить так, що життя вже нас настільки сильно доводить до якоїсь такої точки болю, от коли реально ти прокидаєшся, тобі вже нічого не хочеться. Це або події зовні, або просто емоційний стан, коли робиш постійно одні ті самі дії, женешся постійно за грошима, женешся постійно за зовнішніми штуками, за красою, за покращенням своєї зовнішності, новим одягом і оцими всіма земними речима. І здається, що це зробить тебе щасливою. А ніфіга, от серйозно.
Говорю з свого досвіду, скільки я б не гналася за цими всіма речами, нічого мене не зробило з цього абсолютно щасливою, тому що навпаки, я заганяла себе в стан єбаша, в постійну гонку, і мені потім взагалі нічого не хотілося від цього життя. І от коли людина не реалізує своє призначення, не йде своїм істинним шляхом, на фоні цього світ потрохи починає її повертати до її істинної. І це може бути у вигляді якихось взагалі банальних штук, там, не знаю, просто звичайної застуди. Ем, але з часом це накопичується. Тобто це може, там, не знаю, казати щось люди тобі зовні, що ти десь не тут, або просто тебе зайобують постійно е, обставини навколо, і ти така, ну блін, а що таке? Ну ніби все окей, ну я там реалізуюся, в мене ніби нормальний стан, але щось всі від мене навколо хочуть, щось все навколо відбувається не так, як я хочу. Е, якісь банальні події на роботі трапляються, і це є справді знак того, що ти десь не тут, де маєш бути, ти рухаєшся не тим напрямком, яким істинно хочеш. Це відбувається просто реально накопичувальний процес, це доводить до якихось реально важких хвороб, просто до ситуації, там, як в мене було звільнення з роботи. Так само, коли там, не знаю, емоційно може накривати. І оце все, воно веде до того, що ми починаємо реально щось нарешті змінювати в своєму житті через біль. Через це стає оця відправна точка до наших змін. Це теж прикольно, але є інший шлях в цьому. Інколи краще усвідомити швидше, ніж допускати себе до якихось катастрофічних наслідків. Інколи краще піти в зміни, просто усвідомивши, що я більше так не хочу. Просто усвідомивши, що я хочу по-іншому, я обираю інший шлях. Чому? Бо я йду за собою, я йду за своїм імпульсом, я обираю бути щасливою, я хочу бути щасливою, я хочу жити по-іншому, я хочу насолоджуватися кожним моментом, я хочу жити в легкості, я хочу кайфувати від цього життя. І от з цього моменту, коли ти говориш собі ці слова, коли ти говориш собі, що бляха, я заслуговую жити найкращим життям, змінюється абсолютно вся реальність навколо, змінюєшся ти і змінюється твій стан. І події навколо стаються якнайкраще для тебе. І зараз настав той момент, коли дуже сильно хочу поділитися з вами історією своєї знайомої людини, яка вже прожила трохи життя. І одного разу, коли ми з нею говорили, вона сказала мені дуже важливі слова. Знаєш, Вік, я вже прожила там більшу половину свого життя, і хочу сказати, що от, згадуючи певні моменти, я жалкую про те, як багато всього я насправді не зробила.
Просто через систему, просто через думку інших людей, просто тому, що потрібно було робити так, як всі, так, як скажуть. А що ж, бляха, люди скажуть, якщо я зроблю по-іншому? І на фоні цього я не здійснила так багато своїх бажань. І, бляха, це так боляче усвідомлювати насправді. Просто через зовнішні штуки, просто через те, що ми йдемо за системою. Чи хочемо ми так насправді? Ні. Ми просто інколи як запрограмовані роботи, які йдуть за системою і роблять так, як всі. Не розуміючи насправді, а що істинно хочу я, чого істинно хочеться моїй душі. Бо по факту, лише будучи дитиною, ми робили істинно те, що ми хочемо. Ми просто раділи моменту, ми просто раділи життю, жили без страхів, жили без рамок, жили без якихось конкретних програмок. Стаючи старшими, дивлячись на людей, дивлячись на суспільство, звертаючи увагу на думку соціуму, ми забили просто на себе справжніх. От просто запитай себе, хто я, чого я хочу, чого я хочу, а не що було б класно зробити і скільки там би грошей було класно заробити. І в цьому набагато більше істини, ніж нам здається. А ще знаєте що? Зміни насправді починаються з маленьких дій. Ніхто не каже вам зараз далі робити одні ті самі дії, далі йти в стан єбаша, далі от, блін, усвідомити, що от я десь не тут, я роблю щось не то, все, значить мені треба все змінювати, змінювати повністю нафіг свою систему дій і абсолютно змінювати тотально все. Тому що це теж веде до вигорання. Це теж та сама знайома система, яку ти використовувала до того. Тому найкраще це реально почати змінювати своє життя з одної маленької дії. І зараз я відчула імпульс розповісти вам про свій е, безоплатний розбір, на який запрошую саме тебе. Тому що це якраз і є той твій перший крок, те усвідомлення, що, блін, я десь не тут, я хочу по-іншому. А в моменті може бути ступор, а як по-іншому, а що змінювати, а що робити. І цей розбір – це є твій знак почати робити нові дії і в першу чергу повернутися до себе істинної, повернутися до своєї душі і істинно зрозуміти, чого ти справді хочеш і яким життям хочеш жити. І знаєш, якщо ти зараз дивишся це відео, то твоя душа потребує змін. Твоя душа потребує того, щоб прийти до мене на розбір, бо не просто так я зараз опинилася в твоєму полі, не просто так ти дивишся це відео. Тому я Від щирого серця запрошую тебе на свій розбір для того, щоб ти змогла почути відповіді від своєї душі і зрозуміти, що тобі робити далі. І наостанок хочу сказати, що насправді наше життя просте. Ми самі просто дуже часто любимо його ускладнювати, не обираючи себе, зраджуючи себе, зраджуючи свої бажання, своїм цілям, тому що здається, що діяти через стан єбаша, забивати свою голову постійною роботою, гнатися за зовнішніми штуками, що саме це принесе нам щастя, і таким чином ми просто забиваємо свою голову, тікаємо від справжніх своїх думок і проживаємо так своє життя, не помітивши, як насправді пролітає кожен день. А потім ти така кажеш: блін, а вже літо минуло, а вже весна минула, а там вже так швидко почався новий рік. Хоча насправді кожен день, кожен твій день може бути супернасичений, кожен твій день може бути наповнений величезною кількістю подій. І в мене особисто інколи таке, що один день відчувається просто як цілий місяць. Це просто через те, що я проживаю кучу різних трансформацій, кучу різних змін. І наповнюю кожен свій момент, дією за імпульсом. Тому бажаю тобі того ж. Бажаю тобі бути тут і зараз, зробити вдих, видих, подивитись навколо і відчути цей момент. Всіх цілую, обнімаю, з любов'ю, Віка.